Ми раді вас вітати на фінальних іграх відкритого Кубку міста і області на призи міського голови.
Всі ерудити у залі вже переможці. Вони вибороли своє місце у фіналі з майже сотні команд-учасниць. Зараз в інтелектуальних двобоях виборюють титул найрозумніших.
Изображены рыбья голова и человеческие ноги. Марсель Паке назвал эту картину «Наоборот». Итак, э, тост.
Русалочка. Или русалка.
Русалка наоборот.
Для того, щоб давати правильні відповіді, не обов'язково мати якийсь специфічний багаж знань, достатньо середнього рівня шкільної програми. Але якась смікалка і нетривіальний підхід.
Команда Ігоря Федорова неодноразово ставала призером в інтелектуальних іграх. Цей рік не став виключенням. Разом з тим ерудит відзначає, головне в цих змаганнях – участь, а не перемога.
Играешь не в вопросы, играешь с людьми. Самое главное – это то, что ты общаешься с людьми, живешь с людьми. Проиграл, не проиграл, неважно. Зато люди-то какие.
Нещодавно правила проведення інтелектуальних ігор дещо змінили, аби змагання були чесними, виключили використання телефонів як своєрідних шпаргалок.
Коли вони заходять в гральну залу, ми всім оголошуємо, що, будь ласка, відімкніть свої мобільні телефони і все, що у вас з цим пов'язано. Дозволяємо тільки пейджерами користуватися, їх нікого немає. <laughs> Тому, якби, якщо ми побачимо, що хтось користується, команда дискваліфікується.
Переможці інтелектуальних ігор на призи міського голови отримали медалі та почесні грамоти. Фіналісти вже почали підготовку до всеукраїнського чемпіонату з гри «Що де коли», який відбудеться навесні. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.